Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Перед вами ще один сорт груші раннього літнього терміну дозрівання. Це груша української селекції сорту Красива. Плоди цієї груші мають класичний вигляд, така подовжена форма, як картоплинка. На сонці плоди мають червоний рум'янець. Плоди цієї груші краще зірвати недостиглими та покласти на дозарювання на кілька днів у прохолодне місце. Ось місце прививки. Зараз зірвемо кілька плодів, зважимо та продегустуємо. Нарвав таких плодів. Зараз зважу. Це найбільша. Майже двісті грам. сто дев'яносто чотири. сто сімдесят три грами. сто сорок дев'ять. сто тридцять п'ять. Це трошки пожовтіло, зараз розріжу її. Не переключайтесь. Ось розрізав. Така соковита. Швидко починає ржавіти. Так що краще не тримати її до жовтого кольору, а зірвати зеленкуватою. На смак зовсім без кислоти. Вже можна їсти, але краще полежати, дати їй, щоб вона була м'якшою. Рекомендую мати всім цей сорт, хоча б прищепити одну гілку для різноманітності. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а далі буде.